Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ще хочу вам сказати, що в мене є Інстаграм, в мене є TikTok. Тут під відео ви знайдете мої всі контакти, як можна зі мною зв'язатися. В цьому відео я вам хочу коротко розказати про можливість для українців, які зараз мають візу CUAET або отримали visitor візу, але вже після CUAET і хочуть поїхати до Канади. Вот, якщо ви за CUAET отримали візу, і у вас є отакий лист, бачите, зі штрих-кодом, і там вказана певна дата, то ви ще можете заїхати до Канади і отримати, гарантовано ви отримаєте Open Work Permit. Якщо термін дії цього листа закінчився, ви вже все, ви вже не отримаєте цього документу. Другий момент. Якщо ви маєте візу CUAET, але у вас немає цього листа, ви також можете отримати work permit, але це гарантії, це немає гарантії, це 50 на 50. Тобто повезе чи не повезе. Скажу чесно по секрету, всім везе і всім власникам українського паспорта закордонного видають його. Тобто треба їхати і пробувати. Другий момент, якщо ви отримали visitor візу не за CUAET і їдете в Канаду, то висока вірогідність того, що вам також видадуть work permit просто через те, що ви власник українського паспорта. Все, ніякої policy, ніякого там законодавства Канади немає з приводу видачі work permit. Якщо ви хочете спробувати, то вам треба їхати зараз, не треба нічого чекати, не треба нічого абсолютно відтягувати, тому що це зараз працює, це працює зараз. Станом на сьогодні, на 19 вересня. Ми не знаємо, чи це буде працювати завтра, чи це не буде завтра працювати. І це найголовніший момент. Це набагато дешевше, ніж починати іншу імміграцію через якусь імміграційну програму до Канади. Це набагато дешевше. Тому, будь ласка, подавайтесь на visitor візу, пробуйте їхати до Канади, просто поїдете, відвідаєте, якщо не отримаєте work permit, але ви хоча б спробуєте, тому що більше такого шансу не буде. <laughs> Я вже в цьому впевнилась на 100%. І дивлячись зараз, які взагалі реалії імміграційні в Канаді, в США, з США дуже багато людей переїжджає в Канаду просто через політику. І ну, тобто, от, якщо у вас є питання, ви хочете отримати консультацію з приводу вашого кейсу, будь ласка, пишіть мені на WhatsApp чи на електронну пошту, контакти ви знайдете тут внизу. Я буду з радістю вам допоможу. Консультації тільки платні. Все, всім па-па, всім на зв'язку.